Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Де в громаді скерували на Зе Ес У майже сто тисяч гривень на РЕБ та як відвідати благодійний дитячий захід «Світ казки». З вами Марія Канцелярист. Говоримо про актуальне.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Сили оборони України здійснили масовий удар по військових об'єктах окупантів на відстані від двохсот до тисячі ста кілометрів в глибині Ер Еф. Уражено стратегічні об'єкти військово-промислового комплексу. Про це звітує Генштаб Зе Ес У.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Новояворівська міськрада долучилась до національного проєкту «Пліч-опліч: згуртовані громади». Його спрямували на взаємодію між тиловими громадами та громадами-форпостами, які знаходяться на лінії бойового зіткнення. Новояворівський храм святих апостолів Петра і Павла висловив подяку парафіянам за збірку на прилад РЕБ для сто шістнадцятої бригади. Всього зібрали дев'яносто дві тисячі вісімдесят дві гривні, п'ятдесят злотих, двадцять доларів і п'ятнадцять євро. Відділ освіти міськради привітав переможців третього обласного етапу п'ятнадцятого міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. Імена переможців в наших соцмережах. Благодійний захід «Велика коляда та ярмарок» відбувся днями в Молошковичах. Святковий настрій подарував присутнім жіночий вокальний ансамбль «Веселка». Завдяки колядкам і смачним стравам вдалося створити теплу атмосферу та зібрати двадцять п'ять тисяч вісімсот гривень на допомогу нашим захисникам. У селищі Шкло відбулося освячення пам'ятних знаків загиблим героям України. Всіх охочих на заході запросили на спільну молитву. Також біля пам'ятника Небесної Сотні селища провели збір для Збройних сил України. Загалом на Зе Ес У скерували вісімнадцять тисяч двісті гривень і п'ять євро.
Новини на Yantarne.FM.
І до важливих анонсів. Благодійний дитячий захід під назвою «Світ казки» відбудеться сімнадцятого січня о сімнадцятій годині в ресторані «Княжий». Програма вечора від організаторки Віри Панюти включатиме театралізовану дитячу виставу під керівництвом Ольги Божик, аквагрим від Віти Рябенко, феєричну програму від Паляниці шоу, спеціальне меню від ресторану «Княжий» та благодійну лотерею. І про погоду. В середу в області мінлива хмарність, температура вдень плюс один градус, уночі мінус один, вітер два-п'ять метрів на секунду. Вночі та вранці сніг місцями значний. Вдень часом сніг, слабке налипання мокрого снігу на дорогах, ожеледиця, погіршення видимості в опадах та хуртовині. Це всі головні повідомлення. Лишайтеся з Yantarne.FM і ловіть найгарячіші хіти цього січневого вечора.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.